Доброго здоров'я! Ми з вами неодноразово говорили про те, що можна робити зі слуховими апаратами, а що робити не можна. А зараз ми більш конкретно поговоримо про догляд за слуховими рішеннями. Мене звати Оганян Христина Альбертівна, я головний лікар та лікар-сурдолог Центру слуху «Беттертон». Особливості догляду за внутрівушними слуховими апаратами полягає в тому, що вони мають захисні фільтри, які періодично потрібно буде змінювати. Якщо ви відчули, що десь звук став гіршим, то перше, на що потрібно зробити, почистити фільтр від сірки. Якщо це не допомогло, ви дістаєте його за допомогою спеціального приладу і змінюєте його, це легко зробити вдома. Вони змінюються легко, наш спеціаліст у центрі вам завжди підкаже та допоможе. У кожного нашого клієнта вони наявні в достатній кількості. Що стосується догляду за індивідуальними вкладками, тут можу рекомендувати від себе ось таку очищаючу пінку, яка досить легко використовується. Ви видавлюєте її на внутрівушний вкладиш, запінюєте на п'ятнадцять-двадцять хвилин, після цього промиваєте, просушуєте та продуваєте за допомогою спеціальної груші. Адже волога не повинна бути ні у вкладці, ні у вашому слуховому апараті. І ваша вкладка буде після цієї пінки як новенька. Для прочищення вентиляційних каналів рекомендується використовувати ось таку нитку. Я думаю, тут не потрібно багато розповідати, адже це дуже просто. Просуваєте нитку одним кінцем в один отвір і простягаєте через весь вентиляційний хід. А найперше та найлегше, що у вас має бути в постійному щоденному використанні, це універсальна щіточка. Вона має хороші довгі ворсинки, які допоможуть прочистити як фільтр, так і вентиляційний канал. Вона має магніт, за допомогою якого вам легко взяти батарейку та правильною стороною, плюсовою нагадую, поставити в батарейний відсік. Щіточка має ось таку довгу ліску, яка дозволить очистити вентиляційний хід від зайвих забруднень. Дотримуючись цих простих правил догляду за слуховими рішеннями, ви продовжуєте їм життя. А про аксесуари ми поговоримо в наступних відео. Не хворійте, а якщо щось трапляється, звертайтесь до центрів слуху «Беттертон». Ми завжди вам допоможемо.